На Луганщині ситуація загострюється щогодини. Бойовики не припиняють обстрілів, гасять із градів по житловим кварталам. Загинула дитяча медсестра. Жінці було п'ятдесят вісім років. Минулої ночі найбільше дісталося Тошківці, це Попаснянський район. Тут терористи обстрілювали не лише приватні будинки. Снаряди бойовиків пошкодили і багатоповерхівки. Троє мирних жителів Луганщини загинули. Скількох поранено, інформації поки немає. Голова Луганської О Д А Геннадій Москаль запевняє, постраждалих переселять, вони отримають усю необхідну медичну та матеріальну допомогу.
Це вже було, вже смерклося, смерклося все. І сараї побило, і все. Ну, діло в тому, що головне, що людей побило. Що, що з сімдесят четвертого года хлопець,
Пятимесячный,
Та я знаю, пів- півтора року.
він погиб. І дівчинка, дівчинка, неізвісно, що буде, тому що головка ми одривали, а головка
пятимесячный ребенок.
А дитина погибла, да?
була, а та не погибла, ми то от, от, той.
Не, ребенок пять месяцев, сотрясение мозга у него.
Ну, діло в тому, що в дитини головка була,
Ні, ну дитину завезли в лікарню, чи жива?
та завезли, завезли то в лікарню, а ще п'ять років дівчинки була шийка під диваном.
Да, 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 да.
Ви представляєте, що там може бути?